Кука їде в гості гостювати.
До баби Оксани.
Так.
Звісно, не дуже його там люблять в гості.
Він можна пісюнькать. Та він вже пісюнька.
Да, бо він таке творить.
То у них погане впечатлення осталось після Куки, після останнього його приїзду. А зараз Кука вже культурний.
Ні, що Кука дуже культурний хлопчик.
Да. Все понімає, що не можна. Ну, а там подивимось.
Ну,
Му то дома він такий.
<laughs> як воно буде.
Як корта ляже.
Ну, да, ага.
Що в мене оце таке щось не було?
Приїхав внучок.
Да.
Да, такий кабанчик.
Підожди, а що в мене?
Жирненький.
А де мій телефон?
Ось тут в кармані.
Та хоч.
Готуємо свічки на відправку.
Правильно.
Тут, блін, поки їх зробиш, а потім поки напишеш, це тільки южеш, да.
Ще, ще впакуєш і все, да.
Важче, чим розклади. Щось я не можу поняти, щось десь, десь було ще щось.
Слушай, кабанчик. Кабанчик.
Вон тортик похудать привезли.
А ну, пускай, хай біжить.
Да, ось такий привезли тортик.
Тортик. А в честь чого це?
Ну як же ж, в честь чого?
З чого?
Щось зарплата, так?
Без, без повода, без повода, без повода.
Без повода, просто. Просто так, що взяли і привезли тортик.
Просто так. Як отам мультик є, просто так. Що там?
О, кор.
То не корм,
Корм.
Корм.
а я думала, вода.
Боже, аж жопу так підкидав, під, під це я лапи підкидав. Я з тебе з'їсть, Юр, так?
Я дум- Я думала, то вода.
Де, де, де?
Та ні.
Де? Пишем ніколи, розказуйте щось ви, бо треба відправити посилочки нам всі. Відправити всі посилочки. Будемо просити дочу, зятя, опять відправте.
Ну а що ж?
Бо щось ми не... не...
Не успіваю.
Що воно там кока?
Що він храпить?
Тож кокосик.
Це гарбузи поливають погано.
Що, оставляємо на ночовку, да?
Да, хлопчика оставляємо.
Та я думаю, привезуть бігом ноги.
Конечно, конечно.
І що? Це як юку колись ми забрали, коли це?
На гуд.
На гуд. Ви понапивалися?
Що? Що вони тоді як мене приїжджав, забирав.
<laughs> Ні, ну це пипець.
Так ти що? Так він же ж страшне, що робив.
І возив вас то туди, то сюди.
Да. А потім, поки приїхав, він заснув, мабуть.
Да, я вже приїхала, та я думаю, слава Богу. Я еле там з- з- злізла з кроваті, в машину залізла.
Да, да.
Їхати.
А Юрко проснувся.
Так я собі кажу, а він же ж кричить і кричить, кричить. А Юрка теж манечка така десь все по полях бігати.
Та де?
Тільки нюхне більше, чим треба, і починає
Де?
Да, да, спіймаю.
по полях бігати.
По це, то по центрі піймаємо,
А таке.
Чи ж, де він ті поля знаходить?
то ще.
Де він поля ті знаходить? Понімаєш? Ну теж манечка така. Фу.
А утром пише мені, я щось наробив, що тебе дома нема.
Нема нікого.
А ми ж до тут.
Нема, аж тут спита з Юкою. Було, було. Ну, хорошо було. Все одно є що вспомнити.
Ой. Це, ну, це нормально.
Є що? Да, все нормально. Все це життя. Хорошо, що хорошо кончається, це закончується. Закончилось хорошо, значить.
І пробіжки по полях, і по всьому.
Да.
Да.
Це теж в шерсті вся.
Та от, я і не.
Та страш... Це таке, як в тебе. Оце в тебе те саме. Вічно штани.
Я вообще в шерсті всегда.
Воно ж і коти.
Кажу, на дворі роздівайся і в хату заходь.
У нас коти вс- весь год. Тронеш, ото на руках подержиш.
У нас так само.
Білий десь пішов учора вечором, оце вже сутки нема.
Линя.
Ну, як порося.
Як пузиря, не порося.
Ну, точно як таке хороше поросятко.
Така любима.
Да.
Конечно.
Поросятка, да?
Мгм.
І не, і не рветься.
І таке, ні, задратий отак у нього такий прям, знаєш.
Да. Ти моя дитинка.
І це прийде додому спать буде чи ні?
Ти бачиш?
Ні, зараз у двір тільки випустиш і літать буде.
Ганяє.
Да.
Юра, абрикоси осипались.
Дай сили їй.
Вітер,
Да?
Посипалися, да.
вітер троє собрав отих мелких.
Ні, ну воно
Не за ніч.
Це з отих двох.
ж на чорному абрикосі висить трохи.
З отих двох, поняв? Тут я не трогав, тут не дуже багато впало.
М. Пипець, а ми думали, хоча б у вас, щоб у вас абрикоси хоч будуть.
Я так довго не удержу.
Та як будуть, то будуть.
Ну, може, щось, воно ж не все. Ще багато все одно.
Да, як будуть, то будуть, а
Ну, і хорошо.
А я вже їздила.
не буде. За рулем і як?
Да. Це нормально.
Хорошо.
Та що там їздить, воно як мопед. У нас те здоров'я. Мама захотіла покататися на машині.
Попа заставив. А не мама захотіла.
Ні. Ні, ні, ні. Мама, ну треба ж на цій. Ти ж на Нісанові ганяв.
А тоді куди їхати? Туди чи туди?
А куди хочеш, туди їдь.
Та туди дорога погана, да?
Куди, куди чувствуєш, туди їдь. На Н. Держи. На Н ставлю. Н. Тоді нажимаю так уверх. О.
І все?
Ні.
Запускать?
Ні, тепер на П. На П нажимай. Да. У, П. Тепер пускай. Пускай. У, а тепер нажимаєш стоп.
Ну, всім доброго ранку.
Доброго ранку.
Їдемо, з'їздимо опять в Епіцентр хочемо. Я покрасить курені волосся треба. Попа, поки я буду кросить, сходить в кіно, казав.
Ну, це можливо. Тоді треба занести наушники на ремонт.
Та на що ж ти? Ну да, багато чого. До лікаря на прийом сходить, записалась, багато справ.
Да, в основному їдемо до лікаря.
Коротше, да, в першу чергу до лікаря і заразом тоді скрізь хочемо успіти. Бо на ранок зразу лікар, а потім все інше. Так що такі в нас справи. Школьник сидить. То лі снідаємо, то лі обідаємо, таке время непонятно. Вже в лікарні справились.
Справились. Окрошечка, салатик.
Все, все більш-менш нормально у нас в лікарні. Ми розслабилися, їмо.
Наушнички ж дали- здали вже по гарантії, все добре.
А ти казав?
Да.
Зайшли, Юкі купили дві футболочки новенькі в школу.
Да. Вон там.
А там же ще й нижнє белье.
Он же запакован. Ну добре, всім смачно.
Так, я вже покрасилася. Зараз буду приміряти ось таку сукню. Папа ще дивиться кіно, а я його почекаю. Поміряла, пішло плаття. Зараз піду, мабуть, щось вип'ю холодненьке, бо на дворі жара капець. Їдемо в Епіцентр. Так, беремо бабусі Оксані таку хлібницю і Максиму як нос.
Да.
Їм дуже понравилось. Купила собі кучу мою, що все. А зараз шукаємо сахарничну таку. Нагребли з попою повну тележку, дома будемо показувати, що ми нагребли.
Да, ну тележка повна.
Да. Мені ще лоток надо.
Тут його.
І що?
Ой, ось.
Їдемо до хлопчика Какасюна.
Да. Да. Іменно до нього.
Да. Все, Епіцентр пока.
Хотіли купити собі кровать, ну не купили. Бо матрос не влозив в нашу машину. І, коротше, потім вирішили, що закажемо в інтернеті, що прийшло на нову пошту.
Да. Кроваті з матросом. Все заразом.
Да.
Ну нічого, продовження.
Їдемо. Зараз заїдемо до баби Оксани, завеземо їй хлібницю. Вона просила, щоб ми купили таку, як у нас, їй понравилось. Що завеземо їй, їдемо додому, слава Богу. Щось трошки вже підморились, да? А ще й дома роботи. Хватає. Завтра мені на роботу. Тут треба вдома багато чого зробити, да?
Да.
П'ятачок.
Я ще знав.
Що там ти жестикулюєш в машині сидячи?
Ото.
Да.
Ото.
Ось наші тут всі покупочки. Зараз будемо по мірі розбирання показувати. Та всяка така мілочовочка в нас в Епіцентрі. Да, папа? А там вон хлопчика Касюна кричить чути.
Ну, тут випускають якось.
Іду. Іду до хлопчика Какасюни. Так. Беремо наші ключі. Чути, он кричить дитина. Капець. Відкриваємо хату. Кука, привіт! Божечки, маленький мій. Ти моя собака. Біжи, біжи, біжи. Де попа, де попа? Давай, а ну. Кока. Кока, ми тут. Що це було? Кока.
Вернись!
Верни ж, давай пообнімаємося. О, ті божечки, ті божечки. Попа, а що тут ти така їси?
Шашличок лаваші.
А, ну, там м'яско.
Да.
І кокусик уже прибіг на м'яску.
Бо щось ми нічого не їли.
Так, ну, купили той. Купили, купила два парфумованих кондиціонера. Такі пахнуть класно дуже. Дуже класно.
Угу.
Я в Епіцентрі як буваю, то їх завжди беру. Бо так вони не продаються. Ну, я не бачила. Так. Розносимо по містах.
Тут у нас є шкафчик з усією хімією. Да?
Да.
Так, це ми викинемо. Я ось купила таку упаковку аж мочолочок.
Супер. Це все в шкафчик з хімією.
Да. Та тут у мене все, ось покажи, як в мене тут все храниться. Все тут, всі капсули, все. Все так чутенько в мене виставлено. Ну і тут, і тут. Скрізь.
Супер.
Все на своїх містах. Так, давай закрию сюди двері, вже сюди сюди. Ну, це фері взяли.
Угу.
Це на кухні. Тоді взяли таку штучку для ножів. Це мама побачила вже в останню минуту, як виходила. То щось ось ми попробуємо. Така біленька штучка. А оцю стару викинемо. Це ще у нас від старих ножів.
Ну да, ножі вже купили нові.
Оп. Оп. І оп.
Та ти що?
А це викинемо так.
Вмісті з тим.
Ну, це все тоді в мусорку.
Угу.
Ну, бомба яка.
Ну да. Може я десь на стіл, чи хай так.
Ну, хай поки, тоді подивимось. Ну, прикольно, красиво.
Ну да. Така штука.
А це ось я купила сахарничка і сольничка. Це ось пересипав. У мене така ось тут старошка рабонка. Я це заміню, буде стояти тут тако. Це така буде сольничка. Ну, це я ось тоді займусь цим всім ділом.
Ну да. Показуй ще.
Так, це взяли декор на стіло тут поставимо. Ну, це знімемо. Така простенька, біленька. Ми її десь отут отак, ну, тост Юрин тут некрасиво.
Нічого.
Отак просто буде якось красиво стоять. Ну, а це попа набрав.
Де?
Ложечки, вилочки, чайні ложечки і штопор, да?
Да.
Щоб все це розпакувати. А мама взяла, прошлий раз бачила цю ложечку і не взяла.
Це все сталь важкеньке, хороше.
Вона стоїть воно все сто вісімдесят дев'ять гривень. А зараз я її взяла. А що вона мені нужна?
Супер.
Ну, нужна. Дешева просто.
Радості пипець.
Да. Курочка.
Он кокос напрягся від свого їсти.
Ну, а це ось ми почепимо і покажемо, як воно у нас вийшло.
Да.
Так що тоді все насипемо, зробимо, тоді покажемо.
Супер.
Да.
Працюємо.
Так. І ось попа наш приліпив. Ну, красиво.
Е?
І отак у нас над столом тепер, а ну так трошки далеко, щоб над столом буде висіти отака чорна типу картина.
Та що штука.
Вона дуже скільки? чотириста гривень, то щось триста.
Да, дерев... дерев'яне панно.
І ось отакі тепер будуть в кожного їсти три штучки.
А кокосику нема. Кружочка.
Блін, я з ним поділюсь своїм. Ось я вже перемила, положила ложечки, вилочки. Щас тепер займуся сахарничкою, сольничкою. Все пересиплю, помию. І порядок. Ну, красиво вийшло. І тепер отака ще й квіточка. А це ось купили Юки нашому в школу футболочки новенькі. Щас покажемо, які. Одну ось отаку взяли.
Доволі симпатичні.
Да. Бо вже тепло, а в нього футболочок прям таких і нема. Хоч тут і школи осталось небагато, ну і отако.
Угу. Кокосик.
Ну, саме більше я люблю тільки в цьому спортмастері куча етикеток.
Ага.
А ну, диви, бідний. Це вже буде ще.
Кокос. Що ти твориш? Кокос. Отдай пакет.
Що таке? Що ти буйониш? Звісно, так чуєш, я подумала, поодрізала. Треба було поміряти зразу, да?
Ну да.
Ну, вже все.
Так, будемо вечерять, мама готує смачну вечерю.
Да, вже поморились, все переробили.
Да. Да, вечеря така буде.
Всім пока.
Яєчко з помідорчиком. Да.
Да, всім пока.
Всім пока, до нових зустрічей. Що ти, парень? І ти гуляєш, а то всі кажуть, що ти не гуляєш тут. Гуляєш чи ні? Да, нічний час. Гуляю. Пішли. Давай, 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 давай. Молодець. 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 Все, газуй.
Посів трапезничать.
Серйозно?
Зробили яєчко, боже, помідорчик і цибулька.
Да.
Типа омлет. Це вже з нашого города кріп, цибулька і салат. Будемо вечерять.
Все чітко, да.